Після цього відео мене навряд чи візьмуть в мастершеф. Ектор Хіменес Браво. Без заперечення, один з найвідоміших українських шеф-кухарів, ведучий одного з найпопулярніших шоу СТБ, а саме «Мастершеф». Ну або якщо ви звичайна людина, то це чоловік, який зображений на більшості спецій, більшості кухонних приладів або якихось допоміжних засобів. А також від нещодавна через звинувачення PDF-файл. Чи правда це? Давайте же розбиратися, що відбувається. За останній тиждень, мабуть, це одна з найпопулярніших тем для створення жартів, новин і інфоприводів. 28 серпня в телеграм-каналі журналіста Богдана Безпалова почала підніматися інформація про те, що Ектор любить, ну давайте скажемо так, люди, які не можуть ще голосувати. Невідомий написав для журналіста в Директ в Інстаграм з питанням, чи буде ця тема підніматися. І після цього понеслась. Поки ви зараз дивитесь це відео, нагадую вам про кнопочку підписатися, якщо ви досі не підписані, адже 70% людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Тому виправляйте цю ситуацію, у нас майже вже 40 тисяч людей. Можете ще також вподобайку поставити і написати коментар для просування. Вам не важко, мені приємно. Також задонать на збір. В телеграм-каналі Богдана почали з'являтися купа скрінів з перепискою від людей, які почали ділитися особистим досвідом або досвідом їх знайомих людей, що з ними взагалі відбувалося і що Ектор з ними, за їх словами, робив. Також ремарочка: в цьому відео я буду намагатися без звинувачень, адже без чітких явних доказів я не можу там обвиняти одну чи іншу сторону, тому просто буду розглядати цю всю ситуацію повністю і що взагалі відбувається навколо. Після усіх цих історій та особистих переписок також почали з'являтися кружечки, які Ектор начебто комусь надсилав. Невідомо кому, але він там говорить про цікаві речі. Я думаю, що вже багато хто встиг подивитися на ці кружечки, їх дуже багато в інтернеті. Особисто я не буду ширити цю інформацію, адже я вважаю, що це особиста інформація і це його особисте життя. Просто перескажу короткий зміст, він там говорить на інтимні теми з своєю коханою людиною. Це все. І після усіх цих скрінів, переписок і особистої історії також з'явилися кружечки, які Ектор надсилав невідомо кому, там, де він говорив про особисті речі. Це якось неправильно, адже це особисте життя людини. Він не знав, що ці кружечки потраплять в чужі руки або почнуть ширитись інтернетом, коли надсилав їх. Хтось скаже, що він сам винен, адже він надсилав це якійсь неперевіреній людині, але я думаю, що всі мають право на особисте життя, і всі мають право на те, щоб якась особиста інформація не поширювалась, якщо вона нікому не шкодить. Але якщо вже з'явилася інформація про те, що Ектор може бути PDF-ом, то, можливо, ці кружечки призначалися, знову ж таки, без підтвердження інформації для людини, яка ще не може приймати участь у виборах. Я думаю, ви зрозуміли натяк. Шановні глядачі, нагадую, що у мене прямо зараз проходить збір. Ставте це відео на паузу і не вздумайте перематувати, навіть не вздумайте. Проскануйте QR-код або перейдіть за посилання в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Закиньте ваших 5, 10, 15 тисяч гривень. Там лишилося небагато для того, щоб закрити цей збір.
Знову ж таки, нагадую, що збираємо для Київського реабілітаційного центру. Також хотів би визнати, частково це відео було зроблено саме для цього збору, тому якщо ви хочете сказати, що я хайпую, можете так казати, але я хочу просто закрити збір. Тому прямо зараз скануй QR-код, переходь за посиланням, закидуй свої грошенята, був би вам неймовірно вдячний і приємного вам надалі перегляду. Я прочитав абсолютно усі скріни з історіями людей або особистим досвідом, пов'язаним з Ектором, і це справді жахливо. Я не думаю, що мені є сенс тут усе це показувати. Просто знайте, що там майже усюди одна й та сама історія. Він з ними познайомився, попросив щось там зробити, і потім просто на наступний день чи зранку одразу ж ти показав, все, мені більше нічого від тебе не треба, коли він отримав бажане. Я думаю, ви самі розумієте, що таке бажане. Також треба завжди пам'ятати про те, що це може бути не завжди 100% інформація. Тобто історія сама по собі — це чудово, що люди діляться. Але немає ніяких доказів, що це справді їм на той момент було стільки-то років, що можна 100% стверджувати, що все-таки Ектор може бути PDF-файлом. Ні в якому разі нікого не захищаю, просто вам хотів би нагадати про існування здорового глузду, адже не все то правда, що пишуть в інтернеті. Адже не все то золото, що блищить. І допоки в нас немає свідків, а саме людей, які можуть підтвердити свій рік народження, цю ситуацію і те, що з ними ще й справді сталося, ми можемо лише здогадуватись про те, що ці історії, можливо, правда, а можливо, ні. Адже вони всі бояться того, що почнеться кібербулінг. Вони бояться того, що про це дізнається хтось із близьких, або, можливо, просто дізнається в інтернеті, і їх почнуть за це булити. Також в телеграм-каналі Богдана, окрім усіх цих історій, також були купа інших скрінів, які, наприклад, уже давним-давно гуляють по інтернету. Деякі з них настільки жахливі, що я не буду взагалі їх показувати, адже там буквально говориться про особисте, про інтимне. Чесно кажучи, я не думаю, що вам взагалі є сенс це показувати, але той, хто хоче, той завжди знайде. Також, за словами самого Богдана, після усіх цих звинувачень почався якийсь кіпіш. В студії СТБ, за його словами, Ектора викликали на розмову з якимось генеральним директором. Також команда, яка допомагає вести соцмережі для Ектора, теж почала якось плідно працювати, намагатися розбирати, що там відбувається. І навіть Богдан скидував скрін, що на його телеграм-канал підписався хтось невідомий з описом «Керівник Мастер-шеф Україна». Не знаю, наскільки це правдива інформація, але можу припускати, що, можливо, це й правда. І під час усіх цих звинувачень, особистих історій, скрінів та купа взагалі бруду, яке почало підніматися, Ектор нічого не постив у себе в соцмережах. Ну і власне, на думку деяких людей, це йому порекомендувала зробити його команда, яка веде соцмережі, а саме нічого не робити, нічого не постити, що можна було, можливо, порадитись з юристом, або взагалі намагатись придумати, що можна робити далі, щоб не закопати себе ще глибше. Саме через це мовчання у людей почали виникати думки, а можливо, усе це правда, адже якщо людина нічого не відповідає на всі ці звинувачення, то, можливо, все-таки є за що хвилюватися. Ну і на даний момент, а саме зараз 04.09, 2 дні назад, Ектор випускає відео довжиною в 5 хвилин, там, де він розповідає про усі ці звинувачення.
Друзі, я вирішив вже час із вами поговорити. Не знаю, що почати, почну з головного. Я зараз консультую з юристом. Все серйозно. Це не жарти. Людина, який зводить наклеп, має відповідати по закону. Саме це момент, коли війна начала, і зразу я разом із сім'я. Дуже багато відео для підтримка Україна зробив. І зразу боти з Росії, хейт, дуже багато сообщення через директ. Що все буде дуже погано для мене і для своєї сім'ї. Я думав, це буде саме страшна ситуація з боти. Но я не знав, що зараз, коли я решил і разом із мій командир Юрій Федоренко, що Ектор Хіменес Браво буде амбасадор Ахіллес, це був саме багато хейт. Людина написав: я знаю, де ти живеш, я знаю, який дім. Ми блокував, ми удалили, ти знаєш, що росіяни, вони є дуже багато стратегій. Не тільки з дрон, ракет, шахед, теж із дискредитувати дуже багато кампанія, людина, всі інформації, які гуляють зараз в інтернет. Єдина є відео, яке я зроблю дуже давно для коханої людини. Вже була ситуація, які шантажували. Вони хотів 3 тисячі доларів. На це відео нічого страшного. 100% я сказав ні. І вони пуф. Не знаю, де вони ушли. Но зараз, 4 роки позже, пуф, вони тут. Но не тільки з відео, теж з текст.
Тут Ектор розповідає про якийсь перекладач, про те, що він там щось на якісь різні мови це все перекладає, що йому там щось пишуть в особисті, тому я не бачу сенсу це залишати, я вирізав це.
Це абсурд. Це фейк. Я бачив не тільки хейт, теж дуже багато підтримка. І хочу сказати, дуже дякую за і людям, які зводять наклеп. Я хочу сказати, побачимо сюди.
Після цього відео у людей почали виникати питання, де ж все-таки спростування хоча б якоїсь інформації. Він просто почав розповідати про те, що він допомагає армії з самого початку повномасштабного вторгнення. Тобто загалом це виглядає як просто відведення очей або намагатись довести всім про те, що дивіться, я добра людина. Тобто у людей почали виникати якісь сумніви та питання. Також Ектор наголосив, що він буде судитися з журналістом, адже це, за його словами, наклеп. Але я думаю, що якщо у Богдана вдасться привести свідків, якщо справді суд буде, якщо йому вдасться привести свідків, людей, які будуть розповідати особисті історії, матимуть якісь скріни, то, можливо, для Богдана вдасться щось довести. Під час усієї цієї ситуації інтернет почав ділитися на два лагері, а саме бальконники, так, за словами журналіста, можна назвати людей, які захищають Ектора в коментарях, Попри все, що б там не було, що б там не говорили в пості, вони завжди будуть казати, це особисте життя, не лізь туди. Хоча буквально в пості кажуть про те, що це безпека неповнолітня, це має якось каратися. І вони кажуть, так це ж його особисте життя, це там типа викривання, що люди діляться особистою інформацією, це неправильно. Одна справа, якщо це просто особисте життя Ектора, але вже інша справа, коли йдеться про безпеку неповнолітніх. Люди керуються тезами про те, що це його особисте життя, це його власна справа, нехай робить, що хоче. Але коли йдеться про безпеку неповнолітніх, я думаю, що варто все-таки задуматись і трішки увімкнути голову. Знову ж таки, це лише особисто моя думка. Ніяких наклепів, ніяких звинувачень, просто намагаємося розібратися з усією цією ситуацією, що відбувається навколо. Особисто я буду чекати судової справи, адже мені цікаво, куди це все виліється, що з цього буде взагалі, адже Ектор пригрозив судом. Це серйозна справа, але з іншої сторони, серйозна справа, коли тебе звинувачать PDF-файлом. Навіть якщо у Ектора вдасться виправдатись і зняти будь-які звинувачення себе, у людей все одно відкладеться думка в голові про те, що так це ж ця людина, яка була пов'язана з ситуацією з PDF-файлом. А це все-таки на все життя. На даний момент становище Ектора дуже і дуже сумне, адже поки від нього не буде отримано якихось конкретних доказів, скоріш за все з ним припинять співпрацю усі компанії, які мають з ним якісь контракти, договори. Скоріш за все, якщо ви ходите в магазин, то бачили хоча б раз його на якихось там спеціях або, можливо, якихось рукавичках для випікання і багато-багато чого іншого. Від нього не було ніяких конкретних доказів, ніяких не було спростувань, були лише тези про те, що дивіться, я там з самого початку повномасштабного вторгнення допомагав, усе це наклеп, усе це неправда. Погодьтесь, що це досить таки слабенька відповідь на такі серйозні звинувачення, тому будемо чекати подальшого розвитку подій. Знову ж таки, нагадую, як я казав вже в початку відео, я нікого не намагаюся тут звинувачувати або зробити ще більше наклепу, просто розбирали ситуацію повністю, як вона виглядає збоку, з мого боку, з боку глядача, поняли? От я глядач, який просто дивиться за цією ситуацією. Особисто мені стало цікаво, що ж взагалі відбувається, і я почав розбиратися, розібрався для вас, трішки пояснив, трішки розжував. Якщо комусь буде цікаво детальніше дізнатись про цю ситуацію, я думаю, ви самі знайдете, ніяких там посилань, ніяких там ресурсів я не буду давати, шукайте. Інтернет для вас в поміч. Знову ж таки нагадую, користуйтеся ось цією штукою на голові. Вона вам не тільки для того, щоб можна було покричати, поматюкатися або щось поїсти. Самі щось дізнавайтеся, шукайте інформацію, розбирайтеся, замість того, щоб почути просто від третіх облич, як вони бачать цю ситуацію, і потім сприймати це як істину. З вами був Назарето, майстер крінжі, людина, яка допомагає розбиратися в деяких ситуаціях. Ну і загалом просто сподіваюся, що гарна людина. Все, люблю, цілую, обіймаю, ціную. Цей день ми ніколи не забудемо. Пишіть коментарі, підписуйтесь. До зустрічі.